Добрий день, любі діти! Діти, яка зараз пора року? Так, осінь. А про яке природне явище ця загадка? Послухайте. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді врожай буде добрий урожай. Так, восени часто йдуть холодні дощі. А які предмети потрібні людям в дощову погоду? Гумові чоботи, плащі і куртки. А щоб не намокнути, люди ще беруть що? Відгадайте. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Так, парасолька. Як ви здогадались, ми будемо вчитись малювати парасольку. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Капав дощик на долоньку. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Не минає жоден пальчик. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Раптом дощ пішов сильніше. Шльоп-шльоп-шльоп, шльоп-шльоп-шльоп. Ми побігли по доріжці. Вдом скоріше. Топ-топ-топ, топ-топ-топ. Молодці. Для малювати ми сьогодні будемо восковою крейдою, а також нам потрібен простий олівчик та чорний фломастер. Спочатку малюємо півкола. Ось так. Маємо опустити чотири лінії. Малюємо чотири крапки. Перша, друга, третя та четверта. Зверху посередини ставимо велику крапку. І від неї до крапок малюємо дуги. Перша, друга, третя та четверта. І з'єднаємо їх ось так. Малюємо ручку для нашої парасольки.
Візьмемо п'ять кольорів, бажано веселих, щоб не було сумно під дощем. Обираємо кольори, які вам до вподоби. Ручку зробимо сірим кольором, простим олівчиком. В одному напрямі та чорним. І обов'язково наводимо крапки у нашій парасольки та наведемо сам контур парасольки. Та додаємо хмаринки та краплі дощу. Ось така парасолька вийшла у мене. Малюємо, у вас все вийде. Дякую за перегляд. Чекаю ваші фото. До зустрічі!